Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які за нас життя віддають. От сьогодні такий ранок пропробував пастух, дивлюся, місцями десь, не знаю, чи якась козуля вночі була, чи що, в двох місцях урваний. Наші коні ми розлучили на три табуни, бо вже паші не так було і почали рвати пастух. Коротше, почали тікати. Ну, тікати так шкоди не могли наробити, що озимини не зійшли, але таке, ніхто не хоче, щоб табун коней по городі бігав. От нагадую, наша тиса. Тиса ся продає. О. Куш. Ненадоїдливі такі лізуть до рук. Куш, кажу. Куш. Куш, я не маю нічого вам дати. Ну, пішли. Пішли, кажу. О. Тиса, Бела і дві має. Куша! Кажу, куша! Ця має таку... таку... Ні! Вона нечемна дуже. Бррр. Куш. Не дасть, щоб зняти. От. Це дочка Гульпана. Бела дочка Гульпана. Але Бела така надоїдлива, що аж застрашно. Ти, верблюди. От такі, не знаю, чи будуть жеребні. Має так би жеребна, дивися, живіт пустила. То дочка Буцефала має. То дочка Рубіна. Куш. Куш, кажу. Цю лошичку можемо продати. Якщо буде файний купець. Ціна її півтора тисячі доларів. Що можемо допомогти, то за солярку доставити. Там у радіусу сто кілометрів, сто п'ятдесят. Вона була трошки нам похудала. І трохи обідали ті коні. Куш.
А, а там, там стоїть другий табун перегороджений. Чорні кобили з лошатами. Чорна кобила се продає. Зараз покажу, котра, і лошички продаються. От такі дві лошички від Рубіна. Ціна їх по вісімсот доларів. Продамо добре, не продамо. Будемо зимувати. А як хтось каже, що задорого, і собі купить кобилу, най почекає одинадцять місяців, ще не знати, чи вже жеребіє. І тоді най виплекає лошаду шість місяців і най продасть за дві тисячі. О, як ся дивлять. То наш електропастух. Включаємо. Все. Так, пішов. Дівки, оце це тривога. Дочка цей чорний, цю чорну кобилу ми продаємо. Пррр. Кобила жеребна, віддалена. п'ятнадцятого травня повинна бути з лошатям. Поки не знаю, вона самі лошички родила. Ми маємо ще белу, тут її дочка. Куш. І о тривога та її дочка. Отака лошиця. О, тривога, о. Вся у ріп'яках, у будаках. Така лошичка. О. Лошичка досить широка. Ногу має грубу. І це наша сліпондра, цю також продаємо. Де? О. Та внучка Буцефала. Вона це родила, так очку вибила. А це чорна. Також дочка Буцефала. Десь така стає, як і сестра лізе у очі. Куш! Куш, кажу, дивись на неї. Не насвариш, не розуміє. Отакі наші коні. Оцю лошичку продаємо. Видять люди, який вклад має лошиця, бачите. Хоча вона сліпондра, але ця в неї на два місяці молодша. Куш!
О. Це також отака лошичка. Не малі лошиці, досить великі. Ногу мають під собою. Будуть файні кобили. Ця буде така низька груба, а та буде велика кобила. О, ще, ще чорна йде ссати. Так ми два рази на день приходимо до коней, провіримо, бо шкоди би не робили. Он пішла, ти також дивись, яка, така, як її сестра. Лошата чемні, спокійні, дають ногу, даються мацати. О, ця то є мама твоїх лошички, що немає очка. От така кобила. Трьохрічна кобила, три роки має. Ми не продаємо ту кобилу. Ті лошата можемо продати. Ой, лошиці, який перед має. От. Кого цікавить, вже можна брати, відлучати, вони вже не маленькі. А ось наш третій табун. О, кобили. Ця лошичка від Пуші. О, така лошичка. Ще немає чотири місяці. двадцять шостого буде мати чотири місяці. Це наша Пуша. А далі їм трошечки їсти. О, така, така лошичка. Лошичку цю не продаємо. От. Аж така лошиця. Дочка Рубіна. Цей лошак ся може продавати, Rolex. Будемо продавати, буде мати шість місяців. Це також син Рубіна. Мама його Спарта. О, також внук Буцефала. Ось такий кінь буде, грубий кінь буде. Такий кльоц. Також такий колений, колінастий. О.
А це наша Поліна. Поліна їсть кукурузу. Їсть кукурузу Поліна. Це Петро Павлович. дванадцятого мав три місяці. Раз ми дали від глистий, а отакий лошак. Кого цікавить, буде мати п'ять-шість місяців, можна продати такі лошата. Грубі лошата. Не буду хвалити, що мої, але грубі. О, такий лошачисько. Це наша Волга. Волга і Дунай. Дунаю першого буде, будемо три місяці. першого листопада буде мати три місяці. Дунай також ми продаємо. Буде мати п'ять-шість місяців. Ми його брата продали в шість місяців. Оце такий на фоні наш третій табун. От загородили. І так <clears throat> пасуть. Не знаю, чи будуть кобили жеребні, чи ні, поки не вижу, би ся палили. Ані Волгу не видко би ся палила. Отак ми їм корито принесли. Раз на день привозимо по двісті двадцять — двісті п'ятдесят літрів води. І так поїм. О, продовжили трошки, би мали що пасти. Тепер потепліло, сімнадцять градусів у нас. О, такі коні, хлопці. Кого буде цікавити такі лошаки, дзвоніть. Будемо продавати. О, о, Ролекс, який жеребець. Ходи, Ролекс, ходи. Ручні. О, який Ролекс. Такі лошата. О. Там стоїть тос від пуші. Три лошаки то може бути продажі. Такі лошечки. Зняв, бо просили хлопці зняти наші коні. От такі наші коні, такі наші будні. Слава Україні! Будьте здорові, миру вам. Бог нас любить, та й думаю, що все буде у нас добре. До нових зустрічей. Слава Україні!